Друзі, вітаю! Ви дивитесь канал NEBO ON. Мене звати Катерина Васко. Якщо ви досі не підписались на канал, будь ласка, зробіть це. Трішки з нами подружитесь, а раптом ми вам сподобаємося і ви захочете залишитись. Жартую, ми вам точно сподобаємось. Насправді, сьогодні хочу підняти буквально дуже коротко, декілька хвилин, тему наступного папи, бо я бачу, наскільки YouTube зараз заполонили відео на кшталт, хто ж стане наступним папою, а який має бути папою, хто буде наступним, а вибираємо між 5, між 9. Просто подивіться на цей шквал різних записів і абсолютно схожих одне на одне відео. Таке враження, що всі скопіювали з одного. А найсмішніше те, що конкретно в цій ситуації, як би ми не хотіли робити якісь ставки, як би ми не хотіли вже зараз знати, хто буде наступним папою, що нам від нього чекати і так далі. Цього насправді ніхто зараз не знає. У цьому відео я не хочу входити в полеміку на тему, навіщо взагалі папа. Дехто вважає, що посада папи римського – це щось чисто технічне, щось, що йдеться з давніх давен і не має ніякого функціоналу. Хтось каже, що вплив католицької церкви вже далеко не той, який був в середньовіччі, і сама постать папи римського вже не настільки потрібна. З цим можна погодитися, можна не погодитись, можна сперечатись, можна ні. Я вас запрошую після перегляду цього відео подивитися відео отця Романа Лаби. Він дуже класно, професійно і чітко розклав взагалі причини, потреби в цьому церковному уряді і в папі римському. Я вам щиро зізнаюсь, я не раз впадала в спокусу думки: ой, ну яка різниця, хто папа? Конкретно мене це ніяк не стосується. Я живу собі своє життя, намагаюся будувати там свої стосунки з Богом. І, в принципі, що там відбувається в Ватикані, мене не дуже турбує. Але Бог дав мені таке розуміння, що це чиста інфантильність, і це дуже неправильний підхід, бо це апріорі не так. Бо якщо ви, наприклад, думаєте, що номінальність папи на тому ж рівні приблизно як короля Великої Британії, який, в принципі, нічого не вирішує, тому що є прем'єр-міністр, то з папою римським не так. Приведу такий приклад. Згадайте, як покійний папа Франциск щотижня молився за Україну, за мир в Україні. Нам це подобалося? Подобалося. І згадайте, як ми очікували від покійного папи Франциска, щоб він назвав Росію країною-терористом. Чого не сталося, можливо, як думка про католиків, які знаходяться в Росії, щоб там не було переслідувань і щоб нічого їм не загрожувало. Я не знаю. Те, що офіційно говорить Ватикан, те, що говориться з уст папи, має вплив на світ, має значення. І, що дуже важливо, це або показує заангажованість церкви в конкретну проблему, нехай навіть політичну, або в певних питаннях її наче дискваліфікує. І це має конкретний вплив на кожного конкретного католика в світі. Бо це також загальне враження про церкву, про політику цієї церкви, як би не хотілося казати ці два слова в одному реченні. А я хочу вам просто пригадати, що за останніми дослідженнями, датованими 2024 роком, організація, яка називається World Christian Database, дослідження свідчить про те, що у світі налічується більше 1,2 мільярдів католиків. Це становить трошки більше 17% населення планети.
І це, ну, зовсім немало. І загалом, як би нам подобалась чи не подобалась постать Папи Римського в загальному, як така, яка існує, в ідеалі має відповісти на певні очікування як громади католиків. В першу чергу, і здається, що це само собою зрозуміло по замовчуванню, але я хотіла би все-таки про всяк випадок повторити, що він має бути духовним лідером, він має водитися сильною глибокою вірою, і яка приймає рішення згідно науки Ісуса Христа, якого ми є послідовниками. Ця людина має бути також моральним авторитетом, тобто людиною з чеснотами, милосердною, співчутливою, скромною і справедливою. Папа Римський має бути добрим пастирем, тобто людиною, відкритою до діалогу, людиною, яка має стратегію. Він має знати, куди він веде громаду віруючих католиків. Наші очікування папи – це папа, який буде миротворцем, особливо в складні часи. Але не просто папа, який буде намагатися помирити гвалтівника з жертвою в моменті цього інциденту. Той, хто зможе знайти мудре рішення для справді складних часів. Він має бути сильним лідером, але він також має бути Божою людиною. І здається, друзі, я помилилася на початку, коли сказала, що ніхто з нас не знає, хто стане наступним папою, і не має на це впливу, хоча вплив ми таки з вами маємо. Тому що, здається, ніхто в світі настільки, як католицька громада, не є зацікавленим в тому, хто стане наступним, і щоб цей папа був ведений Духом Божим. Бо тільки людина, яка ведена Духом Божим, може приймати рішення на користь пастви, на користь розвитку церкви і на користь спасіння людських душ. На жаль, чи то на превеликий жаль, часто функція духовного лідера зводиться до якогось адміністрування, коли система побудована неправильно. Мені, як католичці, дуже б хотілося, щоб наступний папа був людиною дійсно веденою Духом Святим. Ми можемо, звичайно, передивитись всі відео з інтернету, щоб приблизно розуміти, хто там фігурує, хто з кардиналів стане наступним папою. Але конкретно мій вплив, конкретно ваш вплив на цю ситуацію, на вибір нового папи, який поведе церкву далі, може бути тільки через молитву, щиру молитву. Щоб наступний папа був людиною харизматичною, був людиною, яка буде називати чорне чорним, а біле білим, і не буде боятися правди. Дякую всім, хто додивився до кінця. Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте. Може, у вас є якісь інсайдерські інформації, повідомлення, хто ж буде наступним папою, чи ви взагалі про це не думаєте. Дуже цікаво почути вашу думку, наскільки ви тримаєте руку на пульсі в цій історії, в цій темі. Я запрошую всіх, хто ще не підписався на наш канал, це зробити. І хочу в особливий спосіб подякувати всім нашим фінансовим патронам, всім нашим ангелам-охоронцям, всім, хто фінансово у будь-який спосіб підтримує наш канал. Завдяки вам ми можемо розповсюджувати Боже Слово на теренах інтернету. Якщо ви хочете долучитися до когорти цих людей, ви можете знайти реквізити в описі до цього відео. Дякую вам, миру нам!